Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру сьомого класу. Тема сьогоднішнього уроку – множення одночленів, піднесення одночлена до степеня. Сьогодні ми розберемо з вами теорію і розглянемо вправи на цю тему. Безумовно, що нам знадобляться формули, властивості степенів. Ми вже їх а, вивчили, я дуже сподіваюся, що ви їх вивчили і навчилися ними користуватися. Ось вони перед вами. Перегляньте. Під час множення одночленів використовують властивості множення та правила множення степенів з однаковими основами. І далі е, розв'язано декілька прикладів. Тобто поокремо ми перемножуємо числа і поокремо використовуємо властивості множення степенів е, кожної букви, кожної змінної. Ось так. Ну, так само ось тут розв'язані приклади, я рекомендую їх розглянути. Ну і якщо прям виникають питання, тоді задавайте мені, їх будемо розбирати разом. Для того, щоб піднести одночлен до степеня, потрібно кожен множник піднести до степеня. Тобто, от, наприклад, мінус два х в квадраті y. Мінус два підносимо до третього, х в квадраті підносимо до третього і y підносимо до третього. Використовуємо правила мінус два помножити на мінус два помножити на мінус два буде мінус вісім. Так само і е, властивості степенів. Результатом піднесення одночлена до степеня є одночлен, який зазвичай записують в стандартному вигляді. Так само і при множенні одночленів теж ми будемо мати одночлен стандартного вигляду. Ще кілька прикладів розглянуто. Передивіться їх, проаналізуйте і розберіться. Для того, щоб подати одночлен у вигляді квадрата, одночлена стандартного вигляду, ми маємо проаналізувати. От, наприклад, шістнадцять. шістнадцять – це у нас підбираємо таке число, яке само на себе помножиться і буде шістнадцять. шістнадцять – це чотири в квадраті. М у восьмому – це М в четвертому і в другому, П в десятому – це в P в п'ятому і в другому. Ну і ось так по цьому принципу записуємо, подаємо одночлен, ось такий, у вигляді квадрата, одночлена стандартного вигляду. І так, розглянувши вправи, пригадавши формули, тепер вам потрібно натренувати власні навички. Зупиніть відео і виконайте всі завдання самостійно настільки, наскільки зможете. І потім звіряйтеся з моїми розв'язками.
Перший рівень – це початковий рівень. Перемножте одночлени. три ікс і п'ять ігрек. три помножити на п'ять, х на y, п'ятнадцять ікс ігрек. Мінус а і два б. Мінус два а б. Числовий множник записуємо наперед. чотири ікс квадрат і мінус два ігрек. Мінус вісім ікс квадрат y. Мінус три ем квадрат і мінус n квадрат. Мінус на мінус плюс три ем квадрат n квадрат. Виконайте множення одночленів. Це вже переходимо на середній рівень. Треба помножити одна ціла п'ять десятих на дванадцять і потім дописати ікс ігрек. п'ятнадцять на дванадцять то буде сто вісімдесят. Одну цифру комою відділяємо, буде вісімнадцять, ікс ігрек множники приписали. Мінус p квадрат помножити на дев'ять p в сьомому. Мінус дев'ять p, показники додали два плюс сім, дев'ятий степінь. В третьому вісім помножити на три четвертих. вісім – це вісім перших. вісім і чотири скоротиться, буде дві перших, і дві перших помножити на три. Буде мінус шість а помножити на а в сьомому, а у восьмому. Так, про мінус я не говорила, він тут один при множенні, значить він залишається. В четвертому мінус на мінус буде плюс. дві треті помножити на дванадцять перших, дванадцять і три скоротиться, тут буде один, тут чотири. два помножити на чотири – вісім. А на А, А в квадраті, Б в третьому. Мінус нуль цілих сім десятих, М у восьмому, Н у п'ятому. Показники додались. В шостому мінус на мінус плюс, дві десятих на чотири – це буде вісім десятих, М в степені сім плюс чотири, П в степені дев'ять плюс один. Сьоме. Мінус залишиться. шість помножити на п'ять – тридцять. Дві цифри відділили комою, три десятих. А на А в третьому, А в четвертому, Б в другому на Б, Б в третьому, С в третьому на С в сьомому, С в десятому. І останнє. три четвертих на чотири п'ятих. Ну, мінус буде мінус. Тепер оця чотири і оця чотири скоротиться. п'ять і п'ять скоротиться. три і три скоротиться. Залишиться мінус один. М на М, М в квадраті, N в квадраті на N в сьомому, N в дев'ятому. Подивіться, проаналізуйте, які моменти для вас були складними. Розберіться, якщо самі не можете, ну, звертайтеся до мене з питаннями, будемо розбиратись.
Ще два завдання. Піднесіть до квадрата одночлен, виконайте піднесення до степеня. Піднести до квадрата вам треба кожен множник, так як було у розв'язаному прикладі в параграфі. Якщо важкувато, відкрити книжку і подивіться ще раз, як там виконано піднесення до квадрата. Попрацюйте самостійно, потрудіться, прикладіть зусилля. Перевіримо. три а в квадраті, три в квадраті дев'ять, а в квадраті. два б в квадраті, два в квадраті чотири, b в квадраті і в квадраті, b в четвертому. Мінус чотири в квадраті шістнадцять, а в третьому і в квадраті показники перемножуються шість, b в чотирнадцятому, в сьомому і в квадраті, в чотирнадцятому. Мінус одна десята в квадраті мінус зникне, буде одна сота, p у степені дев'ять помножити на два, а в степені чотири помножити на два. Мінус одна п'ята в квадраті одна двадцять п'ята, m в степені п'ять помножене на два, в п'ятому і в другому, в десятому. шість в квадраті тридцять шість, сім в квадраті сорок дев'ять, p в шостому і в квадраті, p в дванадцятому, m у восьмому і в квадраті, m в шістнадцятому. Виконайте піднесення до степеня. В першому показник три. Мінус одиниця в третьому буде мінус одиниця, х в третьому, y в степені три помножити на три. Мінус х в кубі, y в дев'ятому. В квадраті мінус сім в квадраті – це буде сорок дев'ять, а в квадраті і в квадраті, а в четвертому, b в квадраті, c в степені три помножити на два в шостому. Показник чотири. P в степені три помножити на чотири в дванадцятому, m в степені чотири помножити на чотири в шістнадцятому, Q в степені п'ять помножити на чотири в двадцятому. Знову в четвертому степені. Мінус два в четвертому, мінус в парному степені зникне. два множимо на два, множимо на два, на два чотири рази, це шістнадцять. А в степені два помножити на чотири, b в четвертому. В третьому степені одна шоста, один в третьому один, шість помножити на шість і на шість. шість на шість – тридцять шість, і ще на шість – двісті шістнадцять. P в степені два помножити на три в шостому, С в степені п'ять помножити на три в п'ятнадцятому.
В шостому показник п'ятий степеня. Мінус в п'ятому степені залишається. Це буде в степені п'ять помножити на п'ять, двадцять п'ять, m десять помножити на п'ять, п'ятдесят, а в степені три помножити на п'ять в п'ятнадцятому степені. Перевірте, подумайте, проаналізуйте, зробіть висновки для себе, де були помилки, чи були вони взагалі. Чи, якщо не було помилок, просто похваліть себе, скажіть, я молодець. Переходимо на достатній рівень. Подайте вираз у вигляді квадрата одночлена. В параграфі цей приклад розв'язаний, ну, подібний. Якщо важко, ще раз, підручник перед очима у вас, відкрийте, подивіться цей приклад і спробуйте зробити все, що можете зробити. Потім зі мною звіряємося. І так, одна дев'ята х в шостому. одна дев'ята – це одна третя в квадраті. Х в шостому – це х в третьому і в другому степені. нуль цілих двадцять п'ять сотих m в шостому p в десятому. нуль цілих двадцять п'ять сотих – це п'ять десятих в квадраті, m в третьому і в квадраті, p в п'ятому і в квадраті. сто двадцять один а у вісімнадцятому, b в другому, c в четвертому. сто двадцять один – це одинадцять в квадраті, а в вісімнадцятому – це а дев'ять в квадраті, b в квадраті – це от b в квадраті, і c в четвертому, c в квадраті і в квадраті. Друге. Подайте у вигляді куба. Одна тисячна – це одна десята в кубі, а в дев'ятому – це а в третьому і в третьому. Мінус сто двадцять п'ять p в третьому, b в дванадцятому. Мінус сто двадцять п'ять – це мінус п'ять в кубі. P в третьому, тут буде просто p, b в дванадцятому – це буде b в четвертому і в третьому. вісім двадцять сьомих, вісім – це два в кубі, двадцять сім – це три в кубі, три на три на три. Це в шостому, значить це в другому і в третьому, m в п'ятнадцятому, m в п'ятому і в третьому, а в двадцять першому, а в сьомому і в третьому. Запишіть вираз у вигляді одночлена стандартного вигляду. Що вам треба зробити? Виконати піднесення до степеня, тоді перемножити числа з числами, буква з буквою зі своєю. Використовуєте властивості множень, ну, властивості степенів, множення, ділення, що тут? Ну, у нас множення. І піднесення до степеня. І постарайтесь, це ще поки достатній рівень.
Так, ну давайте дивитися. вісім а б в третьому в квадраті. вісім в квадраті, вісім на вісім – шістдесят чотири, а в квадраті, b в шостому. Далі п'ять десятих в кубі, сто двадцять п'ять сотих, а в кубі в кубі, а в дев'ятому, b в кубі. Перемножуємо шістдесят чотири на сто двадцять п'ять тисячних, це буде вісім. А в квадраті на а в дев'ятому, а в одинадцятому, b в шостому на b в третьому, b в дев'ятому. Так, безумовно, можуть виникнути проблеми, якщо ви не навчилися добре виконувати дію множення. Ну, тоді треба повертатися до цієї історії і напрацьовувати навички. В третьому, на оцей мінус, а, в другому спочатку, значить, друге, третій степінь оцього і другий степінь оцього. три в третьому – двадцять сім. чотири в третьому, чотири помножити на чотири помножити на чотири, шістдесят чотири. М в другому і в третьому, М в шостому, N в степені вісім помножити на три, N в двадцять четвертому. Мінус чотири в квадраті, це мінус чотири помножити на мінус чотири буде шістнадцять. М в степені сім помножити на два, чотирнадцятий степінь. А тепер ми шістнадцять представимо як шістнадцять перших, і у нас вийде двадцять сім помножити на шістнадцять і поділити на шістдесят чотири і на один. шістнадцять і шістдесят чотири скоротиться, тут буде чотири, тут один, тобто двадцять сім четвертих. Букви М в шостому і чотирнадцятому, М в двадцятому, Н в двадцять четвертому. двадцять сім четвертих дріб неправильний, треба виділяти цілу частину. двадцять сім поділити на чотири. По шість. шість на чотири – двадцять чотири, було двадцять сім, три четвертих дробова частина. М в двадцятому, Н в двадцять четвертому. В третьому. На оцей мінус не впливає ніякий показник. Четвертий степінь впливає лише на те, що записано в дужках. Ну і другий теж на те, що записано в дужках. Тобто цей мінус, так він і залишиться. Далі мінус четвертому зникне, М в другому і в четвертому, М у восьмому, N в третьому і в четвертому, N в дванадцятому. Далі сім в другому – це сорок дев'ять, М в степені три помножити на два – шостий, N в другому.
Перемножуємо мінус один на сорок дев'ять, мінус сорок дев'ять, m в степені вісім плюс шість – чотирнадцять, n в степені дванадцять плюс два – чотирнадцять. І останнє, четверте. П'ятий степінь мінус буде в результаті залишатися. Значить, п'ятий степінь. Нам треба два помножити на два, помножити на два, помножити на два п'ять разів. Це буде тридцять два. тридцять, тут два десятих, а тут буде тридцять два сто тисячних. п'ять цифр після коми. Х в степені три помножити на п'ять, С в степені сім помножити на п'ять. Мінус записали. десять в п'ятому – це десять з п'яти, ну, одиничка з п'ятью, п'ять нулів. сто тисяч. Х в степені п'ять, С в степені три помножити на п'ять, п'ятнадцять. Помножили тридцять дві стотисячних на сто тисяч. Буде тридцять два з мінусом. Х в степені п'ятнадцять плюс п'ять, С в степені тридцять п'ять плюс п'ятнадцять. Ось так. Ну, безумовно, тут уже пішло, пішла історія, коли треба докладати зусиль, треба напружувати мозок. Ну, а що? Тренуємося, тренуємо свій мозок. Четвертий рівень, високий, е, високий рівень, да? Оцінка десять, одинадцять, дванадцять. Відомо, що три а б квадрат дорівнює сім. Знайдіть значення виразу. Інколи так буває, що високий рівень легше попереднього завдання. Да? Що вам тут треба зробити, щоб знайти а б квадрат? Ну так, сім поділити на три і все. А, і тут а б квадрат уже будете знати, чому воно дорівнює, підставите і порахуєте. Зупиняйте відео, завдання, на мій погляд, просте. І так, три а б квадрат дорівнює сім, отже, а б квадрат дорівнює сім поділити на три, дві цілих одна третя. В другому п'ять а б квадрат. Ми множимо п'ять на сім третіх. п'ять помножити на сім – тридцять п'ять третіх. Дріб неправильний, виділяємо цілу частину. тридцять п'ять поділити на три – одинадцять цілих дві третіх. В третьому мінус дев'ять а квадрат b в четвертому. Мінус дев'ять а квадрат b в четвертому запишемо як а б в квадраті і в квадраті. Тобто мінус дев'ять помножити на сім третіх в квадраті. сім на сім – сорок дев'ять, три на три – дев'ять. дев'ять перших і дев'ять скоротиться, буде мінус сорок дев'ять перших або мінус сорок дев'ять. І в четвертому двадцять сім а в кубі b в шостому, двадцять сім можна записати як три в кубі, а в кубі і b в другому і в третьому степені. Тобто три а б квадрат. три а б квадрат – це у нас сім, сім в кубі – це сім помножити на сім помножити на сім. сімсот двадцять дев'ять. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Я вам щиро цього бажаю. До зустрічі!